Хаял Алекперов уже багато років залишається однією з найвідоміших фігур у езотеричному середовищі України. Його часто запрошують на інтерв'ю, ефіри, зустрічі з глядачами. Частина людей ставиться до його слів скептично, але є велика аудиторія, яка уважно слухає кожен його прогноз. В Україні його добре знають, цитують у соцмережах, обговорюють його попередні видіння про війну та її перебіг. Тому, коли він оголосив, що готовий розповісти про нове бачення, пов'язане з майбутніми кордонами України, це одразу викликало підвищений інтерес, ніхто не очікував, що він зайде настільки далеко в своїх формулюваннях. За словами Хаяла, він довго не хотів озвучувати це бачення. Він пояснив, що тема кордонів дуже чутлива, що будь-яке слово може бути неправильно зрозуміле, використане в чиїхось інтересах або сприйняте як зрада. Але він сказав, що відчуває відповідальність перед тими людьми, які давно стежать за його прогнозами і довіряють його словам. Саме тому він вирішив розповісти, що побачив, але при цьому кілька разів наголосив, що це лише його видіння, а не політичне рішення і не заклик до якихось дій. Він підкреслив, що не займається політикою, а лише описує те, що бачить у своїх станах. У своєму новому посланні Хаял Алекперов заявив, що наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року українці побачать дуже чіткий рубіж. За його словами, до кінця року стане зрозуміло одне – ключові міста України вистоять попри все. Він не назвав усі ці міста поіменно, але кілька разів повторив, що мова йде саме про стратегічні центри, великі міста, які визначають політичне, економічне і символічне життя країни. Він говорив, що бачить ці міста на мапі як опорні точки, які не вдається зламати, навіть попри сильний тиск, постійні загрози й довгу війну. Водночас у його словах прозвучала інша, набагато більш тривожна нота. Хаял сказав, що у своєму видінні не може чітко розглядіти один важливий південний регіон. Він кілька разів наголосив, що не хоче називати його конкретно, не хоче вказувати назву області чи міста, щоб не сіяти паніку. За його словами, він бачить, що саме на півдні залишається зона великої невизначеності. Він заявив, що, на жаль, навряд чи вдасться повністю врятувати один важливий південний регіон, хоча до останнього моменту буде боротьба, дискусії і торги. Він пояснив, що у видінні кордон на півдні виглядає зламаним, нечітким, ніби там постійно тривають переговори і перерозподіл контролю. Таке формулювання відразу викликало сильну реакцію.
Ті, хто слухав його в прямому ефірі або дивився запис, почали активно обговорювати його слова в коментарях, у закритих чатах, у соцмережах. Люди намагалися здогадатися, про який саме регіон іде мова, порівнювали його слова з уже відомими подіями на фронті, згадували попередні заяви політиків і військових. Для багатьох слухачів ці слова стали шоком, навіть якщо вони не сприймають буквально жодне езотеричне передбачення. Сам факт того, що він заговорив про можливу втрату частини територій, прозвучав дуже жорстко і боляче. Хаял на це відповів спокійно. Він сказав, що розуміє емоційну реакцію, але не може змінити побачене лише через те, що воно комусь не подобається. Він підкреслив, що у його видінні кордони України на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року справді виглядають інакше, ніж зараз. Він не показував карту, не малював схему, але кілька разів повторив, що площа країни зменшується. За його словами, лінія кордону ніби трохи відходить назад, але при цьому він чітко бачить, що основні центри державності залишаються в безпеці. Він описував це як зміщення контурів, але збереження ядра країни. Окремо він заговорив про причини, через які, на його думку, ситуація може піти саме таким шляхом. За словами Хаяла Алекперова, справа не тільки у фронті та військових подіях. У своєму видінні він бачить нестабільну ситуацію всередині самої України. Він говорить про постійні корупційні скандали, конфлікти між різними групами впливу, взаємні звинувачення, які лише послаблюють позиції держави на міжнародній арені. Він стверджує, що бачить, як на цьому тлі західні партнери починають змінювати свою риторику. За його словами, вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року саме західні партнери тиснутимуть на Україну, щоб вона сіла за стіл переговорів. Він не називає конкретні країни, але говорить про сильних гравців, які надають підтримку, зброю, гроші і водночас очікують, що конфлікт не триватиме вічно. У своїх словах він кілька разів підкреслює, що цей тиск не виглядає як відкрите примушення, це скоріше жорсткі умови продовження допомоги, сигнали в дипломатії, зміна тональності заяв. Хаял каже, що у видінні бачить багато закритих зустрічей, де українській стороні дають зрозуміти або домовленості, або суттєве зниження підтримки. Він прямо говорить, що вважає, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Україну поставлять у такі умови, коли переговори стануть неминучими.
У його описі це не виглядає як добровільний вибір, це виглядає як ситуація, в якій будь-яке інше рішення здається ще гіршим. Він зазначає, що у своїх видіннях не бачить великої урочистої мирної конференції. Скоріше, це складний і довгий процес з кількома етапами, технічними групами, проміжними документами. Проте результатом цього процесу будуть нові кордони України, інші, ніж ті, до яких всі звикли. На цьому місці він знову повертається до теми корупції та внутрішніх конфліктів. Хаял говорить, що українське суспільство дуже втомлене війною, але при цьому змушене постійно спостерігати скандали, взаємні обвинувачення, гучні справи і резонансні розслідування. Він стверджує, що саме це, за його відчуттями, послаблює позицію країни. У його баченні партнери дивляться не лише на фронт, а й на внутрішній стан держави, на те, як працюють інституції, як витрачаються кошти, як влада реагує на виклики. І саме на цьому фоні, за його словами, формується рішення тиснути на переговори. Водночас він не каже, що Україна в його видінні програє війну, навпаки. Він кілька разів підкреслює, що ключові міста вистоять, що держава як така зберігається, що немає картини повного колапсу чи капітуляції. Але він чесно говорить про те, що бачить зменшення території і нову лінію кордону. Він прямо заявляє, що частина суспільства сприйме це як поразку, інша частина – як вимушений компроміс, а хтось як плату за збереження державності. Він не дає оцінок, не говорить, чи це правильно, чи неправильно, а тільки констатує, що саме так виглядає майбутнє у його видінні. Хаял Алекперов каже, що зосереджуватися лише на карті неправильно, бо карта не показує головного. Він пояснює, що коли дивиться далі за дві тисячі двадцять п'ятий рік, бачить зовсім іншу картинку, пов'язану вже не з лінією кордону, а з людьми, з тим, скільки людей живе в країні, як вони повертаються, як змінюється суспільство після війни. Саме тут починається друга, несподівана частина його видіння, яка, за його словами, виглядає набагато світлішою, ніж розмови про зменшення площі та втрату південного регіону. Він наголошує, що хоче розповісти про це окремо, бо саме в цьому, на його думку, криється головна надія для України після війни. Хаял Алекперов продовжив свою розповідь про майбутнє України вже зовсім іншим тоном.
Він сказав, що попри важкі рішення та можливу зміну кордонів, у його видінні є одна важлива деталь, яка перекриває всі втрати. За його словами, після завершення війни Україна отримає потужний демографічний імпульс. Він пояснив, що бачить інтенсивний рух людей назад до країни. Це не поодинокі повернення, а справжня хвиля, яка починається поступово, але швидко нарощує темп. Хаял наголошує, що саме повернення людей стане ключем до відновлення економіки. Він прямо говорить, що західні дотації чи кредити відіграють свою роль, але не вони визначатимуть майбутній розвиток. Він стверджує, що у видінні бачить велику кількість українців, які повертаються і одразу включаються в роботу. Він говорить про підприємців, медиків, вчителів, ай ті-фахівців, робітників будівельної галузі, усіх тих, хто виїхав у перші роки війни, але не розірвав зв'язок з країною. За його словами, саме ця масова хвиля повернення стає точкою перезапуску, яка відчутно змінює ситуацію вже протягом кількох років після закінчення бойових дій. Він окремо підкреслює, що бачить значне збільшення народжуваності. Він не називає конкретних цифр, але говорить про те, що в його видінні молоді сім'ї починають активніше планувати майбутнє. Саме це, на його думку, стає найбільшим контрастом у порівнянні з теперішнім станом, коли багато людей живе в постійній невизначеності. Він пояснює, що після закінчення війни суспільство ніби повертається до нормального життя, починає мислити довгими перспективами, і це дуже швидко позначається на демографії. Хаял також говорить, що Україна після завершення бойових дій буде виглядати інакше, ніж зараз, не тільки через кордони, а й через зовсім іншу атмосферу всередині країни. Він стверджує, що бачить жорсткі реформи, які запускаються саме після війни. За його словами, ці зміни відбуваються не під тиском партнерів, а через внутрішню потребу, бо суспільство вже не захоче повертатися до старих схем. Він говорить, що у видінні бачить нові правила, нові підходи, нові вимоги до чиновників і керівників. За його словами, контроль з боку громадян зростає, і це змушує систему працювати інакше. Він також зазначає, що попри всі труднощі, Україна зберігає свій політичний центр і свою державність. Хаял підкреслює, що країна не розвалюється і не втрачає здатності приймати рішення. Навпаки, після завершення війни вона поступово відновлює структури влади, економічні зв'язки та соціальні процеси.
Він пояснює, що головним ресурсом у цей момент стають люди, які повертаються додому, привозять нові навички, новий досвід, нові ідеї і намагаються використати їх у своїй країні. Майбутнє України виглядає складним, але не безнадійним. Він не приховував, що бачить втрату частини територій і важкі переговори, але підкреслював, що це не фінальна точка. За його словами, найважливішим буде те, що станеться після війни – повернення мільйонів людей, відновлення економіки, нові правила гри всередині держави. Він наголосив, що саме ці процеси стануть основою для нової України, яка зможе дивитися вперед, попри всі втрати, і будувати своє майбутнє заново.